У вівторок всім мешканцям західного регіону знадобляться парасольки, вночі від плюс одного вдень до плюс восьми. На півночі та у центрі пройдуть дощі, подекуди зі снігом. Температура в регіоні вночі від мінус одного, вдень до плюс семи. В Одесі мінлива хмарність, в решті областей південного регіону дощитиме. Нічна температура від плюс одного, денна до плюс десяти. На сході переважно хмарно з проясненнями. Запоріжжя та Донецьк синоптики попереджають про дощі. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від плюс одного до плюс шести. Хмарна з проясненнями погода чекає в середу на мешканців західних областей. Лише у Чернігові цього дня ясно. Найнижча температура вночі – мінус один, найвища вдень – плюс п'ять. На півночі та у центрі хмари на небі триматимуться цілий день. Температура від нічних мінус одного підніметься до плюс трьох вдень. На півдні синоптики також прогнозують хмарну погоду. Нічна від нуля, денна до плюс п'яти. В середу над Луганщиною та Донеччиною пройдуть дощі. В решті областей східного регіону цього дня хмарно з проясненнями. Температура повітря від мінус одного до плюс п'яти градусів Цельсія. На заході хмарна погода триматиметься впродовж усього дня, вночі від мінус одного вдень до плюс семи. У Чернігові та Сумах у четвер пройде сніг. У решті областей північної та центральної України мінлива хмарність. Температура повітря вночі від мінус двох, вдень до плюс трьох. На півдні невелика хмарність, а в Криму цього дня синоптики прогнозують ясну погоду. Температура від мінус двох до плюс восьми. У четвер сніжитиме над Харківщиною. В решті областей східного регіону синоптики передбачають хмарну погоду без опадів. Температура коливатиметься від мінус двох до плюс чотирьох.